Чоловік доглядає квіти, милуючись їхньою красою. Він не замислюється, що у нього є особливі тканини, які забезпечують йому функціонування організму. По одній з цих тканин до клітин рухаються нервові імпульси. Інша тканина є в одній із стінок у внутрішніх органах, яка забезпечує виконання своїх функцій цими органами. Із іншого виду цієї ж тканини побудована вся мускулатура, яка забезпечує різноманітні рухи тіла людини. Є ще одна тканина, яка сприяє утворенню секрету залозами. Що ж це за особливі тканини? Я Алла Шатунова, вітаю вас! Сьогодні вивчаємо фізіологію та властивості збудливих тканин. Розглядаємо такі питання. Подразники, подразливість та збудливість, відмінність між збудливістю та подразливістю, роль збудливості у функціонуванні організму, збудливі тканини, їхні основні фізіологічні властивості, роль клітинних мембран в утворенні збудження. Які існують фізіологічні стани організму? Організм людини, окремі його органи та будь-яка клітина організму можуть перебувати у двох фізіологічних станах – фізіологічний спокій та активний стан. Фізіологічний спокій не означає стану повної бездіяльності клітин організму. Під час фізіологічного спокою продовжуються властиві для клітин метаболічні процеси та процеси проліферації, спрямовані на збереження цих клітин. Як відбувається перехід із стану фізіологічного спокою в активний стан? Перехід клітин із стану фізіологічного спокою в активний стан відбувається внаслідок того, що живі клітини мають властивість подразливості, один із показників реактивності організму. Тобто під впливом зовнішніх або внутрішніх факторів подразників змінюють свою активність. Розберемо на прикладі функцій стискачів жовчного міхура. У дванадцятипалій кишці відсутній хімус, і м'язи-стискачі Люткінса, Міріці та Одді закриті. Жовч знаходиться у жовчному міхурі. Коли хімус, це подразник, потрапляє із шлунка у дванадцятипалу кишку, то він стимулює вироблення залозами слизової оболонки дванадцятипалої кишки гормону холецистокініну панкреозиміну, який діє на гладку мускулатуру м'язів стискачів. Відкриваються м'язи-стискачі Люткінса, Міріці та Одді. Жовч потрапляє у дванадцятипалу кишку.
Що таке подразливість? Подразливість – це здатність всіх живих організмів під впливом зовнішніх або внутрішніх подразників змінювати свою активність, тобто переходити із стану фізіологічного спокою в активний стан. Це проявляється через зміни у клітинах та тканинах, що у свою чергу призводить до різних реакцій організму. Розглянемо на прикладі секреції та виділення соку підшлунковою залозою. Подразник – хлористоводнева кислота у хімусі дванадцятипалої кишки. Найхарактернішою ознакою подразливості є те, що енергія для відповідної реакції створюється не за рахунок зовнішнього подразника, а за рахунок метаболізму самої клітини. Що таке подразник? Подразник – це будь-який фактор впливу зовнішнього або внутрішнього середовища, який викликає реакцію у живих організмів. Подразник повинен мати достатню силу, сила подразника повинна швидко наростати, тривалість дії подразника. Групи подразників. Всю велику різноманітність подразників поділяють на такі групи: фізичні – це температурні, механічні, удар, укол, тиск, переміщення в просторі, прискорення, електричні, світлові, звукові. Фізико-хімічні – зміни осмотичного тиску, активної реакції середовища, електролітного стану, колоїдного стану. Хімічні – складові їжі, лікарські препарати, отрути, гормони, продукти обміну. Біологічні – бактерії, віруси, укуси комах. Психологічні – стресові ситуації, конфлікти, несподівані новини. Групи подразників за біологічною ознакою. За своїм біологічним значенням подразники поділяються на такі групи: адекватні та неадекватні. Адекватні подразники. Адекватними називаються ті подразники, які діють на дану клітину у природних умовах, до сприйняття яких вона спеціально пристосована і чутливість до яких у неї надзвичайно велика. Для паличок і колбочок сітківки адекватним подразником є промені видимої частини сонячного спектру, для дотикових рецепторів шкіри – тиск, для смакових бруньок язика – різноманітні хімічні речовини, для скелетних м'язів – нервові імпульси, що рухаються до них по еферентним нервам. Неадекватні. Неадекватними називаються ті подразники, для сприйняття яких дана клітина або орган спеціально не пристосовані. Наприклад, м'яз скорочується при дії кислоти або лугу, електричного струму, раптового розтягування, механічного удару, швидкого зігрівання.
Зверніть увагу, клітини значно чутливіші по відношенню до адекватних подразників, ніж до неадекватних. Характеристика подразників за силою дії. Подразники за своєю силою дії поділяються на такі види. Підпороговий. Сила дії менша за порогову, може викликати місцевий потенціал. Пороговий. Мінімальна сила дії подразника, що спричинює відповідну реакцію у збудливих тканинах, збудження, яка передує специфічній реакції цих тканин. Надпороговий. Сила дії більша за порогову. Пояснимо значення термінів подразники, подразнення, подразливість. Подразники – фактори зовнішнього та внутрішнього середовища, які викликають збудження. Подразнення – це стан, що супроводжується запальною або болісною реакцією організму на дію зовнішнього або внутрішнього подразника. Подразливість – здатність живих клітин реагувати на дію подразників та змінювати свою життєдіяльність. Що таке збудливість? Збудливість – це фізіологічна властивість клітини, коли вона відповідає на дію подразника генеруванням потенціалу дії на своїй мембрані. Розглядаємо на схемах співвідношення фаз розвитку потенціалу дії та збудливості. Верхній графік – фази розвитку потенціалу дії. один та сім – потенціали спокою, два – локальна відповідь, три – деполяризація і початкова реполяризація, чотири – кінцева реполяризація, п'ять – слідова деполяризація, шість – слідова гіперполяризація. Нижній графік – зміни збудливості. Збудливість приймаємо в умовах спокою за сто відсотків. Коли клітина буде незбудлива. Клітина у стані спокою. На мембрані клітини фіксується мембранний потенціал спокою. Цифра два на схемі. Подіяв подразник. Під час розвитку одиночного потенціалу дії спочатку розвивається локальна відповідь, синя лінія. Одночасно відбувається і зміна збудливості. В цей період підвищена збудливість, синя лінія на графіку. Цифра три на схемі. Розвивається потенціал дії. Мембрана змінила заряд, червона стрілка вверх, деполяризація. Виникає стан абсолютної рефрактерності, незбудливості, червона стрілка донизу. Цифра чотири на схемі. У розвитку потенціалу дії виникає фаза кінцевої реполяризації. В цей період у збудливості відносна рефрактерність. Якщо подіє надпороговий подразник, він може викликати потенціал дії. Причини змінення збудливості клітин.
Збудливість клітин змінюється не тільки під час збудження, але й тоді, коли змінюється хімічний склад позаклітинної рідини. Наприклад, під час тривалої високої активності клітин, під час відхилення показників внутрішнього середовища у патологічних випадках. Якщо знижується концентрація іонів натрію зовні клітин, а цей іон у меншій кількості входить у клітини, то знижується збудливість клітин через їхню гіперполяризацію. Це спостерігається у людини, яка дотримується безсольової дієти. У клітинах її організму розвивається гіперполяризація, знижується збудливість клітин. У таких людей може розвиватися м'язова слабкість. Якщо людина споживає багато продуктів, до складу яких входить сіль, то позаклітинна концентрація іонів натрію збільшується, збудливість клітин підвищується, тонус судин збільшується, артеріальний тиск підвищується. Відмінність між збудливістю та подразливістю. Збудливість і подразливість – це дві споріднені властивості живого організму, але мають відмінності. Подразливість – це здатність будь-якої частини живого організму від окремої клітини до цілого органу відповідати на дію будь-якого зовнішнього чи внутрішнього чинника, подразника, тобто змінювати свою діяльність. Наприклад, тулуб людини може похилитися під дією вітру, а м'яз може скорочуватися під впливом сигналу від нерва. Збудливість – це більш спеціалізована форма подразливості. Це здатність певних тканин, вони називаються збудливі, реагувати на подразник шляхом виникнення збудження. Показники стану збудливості – пороговий потенціал, порогова сила, пороговий час. Підсумок відмінностей між збудливістю та подразливістю. Подразливість – здатність реагувати на дію подразника. Збудливість – спеціалізована форма подразливості, коли реакція на подразник є виникнення збудження в певних тканинах. Пояснимо на прикладі. Всі органи організму людини подразливі, тобто реагують на подразники. Але тільки певні тканини збудливі, тобто можуть реагувати на подразник збудженням зі зміною електричного потенціалу мембрани клітини.
Які збудливі тканини є в організмі людини? У організмі людини є велика кількість тканин, із них збудливих усього три. На рисунках мікроскопічна будова клітин збудливих тканин. Це такі тканини: нервова тканина, залозистий епітелій, м'язова тканина, яка є трьох видів, непосмугована гладка м'язова тканина, посмугована скелетна м'язова тканина, посмугована серцева м'язова тканина. Після дії подразника у клітинах збудливих тканин виникає збудження. Що таке збудження? Збудження – це складний фізіологічний процес, що виникає у збудливій тканині під дією подразника. Ознаки збудження є специфічні та загальні. Специфічні ознаки проявляються у виникненні діяльності, що характерна для даної тканини. У м'язовій тканині відбувається скорочення. Залозистий епітелій виділяє секрет. У нервовій тканині відбувається утворення і проведення нервового імпульсу. Загальні ознаки властиві для всіх збудливих тканин. Це підвищення обміну речовин, підвищення споживання кисню, підвищене виділення вуглекислого газу, виділення теплової енергії. Зміни у клітинній мембрані. Обов'язковою ознакою збудження збудливих тканин є зміна електричного стану зовнішньої поверхні клітинної мембрани. Розглянемо на схемах будови клітини. Рисунок один. У збудливій клітині обов'язково є різниця електричних потенціалів між її цитоплазмою і зовнішнім середовищем, яка створює мембранний потенціал спокою. Заряд зовнішньої поверхні мембрани плюс. Рисунок два. Після дії подразника відбувається деполяризація мембрани. Відкриваються натрієві канали. Іони натрію входять у клітину. Заряд зовнішньої поверхні мембрани змінюється на мінус. Виникає збудження. Клітина переходить від стану фізіологічного спокою до стану фізіологічної діяльності. Обов'язкова ознака збудження на прикладі міоцитів м'язової стінки шлунка. Після зміни електричного стану зовнішньої поверхні клітинної мембрани міоцитів шлунка міоцити із стану спокою переходять в активний стан.
Клітина людини – гладкий міоцит м'язової стінки шлунка у стані фізіологічного спокою. Зовнішня поверхня мембрани заряджена позитивно – плюс, а внутрішня – негативно – мінус. Подіяв пороговий подразник. Під дією подразника міняється заряд зовнішньої поверхні клітинної мембрани на негативний – мінус, а внутрішньої – на позитивний – плюс. Виникає збудження. Збудження переходить на всі міоцити шлунка. Гладкі міоцити стінки шлунка скорочуються. Шлунок виконує свою функцію, переміщує хімус у дванадцятипалу кишку. Основні фізіологічні властивості збудливих тканин. Збудливість – це здатність живих тканин відповідати на подразнення збудження, тобто із стану фізіологічного спокою переходити в активний стан. Найхарактернішою ознакою збудливості є те, що енергія для відповідної реакції створюється не за рахунок зовнішнього подразника, а за рахунок метаболізму самої клітини. Рефрактерність – це тимчасове зниження збудливості тканини, що виникає після її збудження. Рефрактерність може бути абсолютна, якої б сили не діяв подразник, тканина не відповідає збудженню, та відносна. Якщо подразник більший за пороговий, то тканина відповідає збудженням. Лабільність – це здатність всіх живих тканин під час дії подразника збуджуватися в одиницю часу певну кількість раз. Міра лабільності – це та кількість збудження, що виникає впродовж однієї секунди у відповідь на таку ж кількість подразників. Кожна тканина має свою міру лабільності. Провідність – це здатність живих тканин проводити хвилі збудження, нервові імпульси, біопотенціали. Що таке нервовий імпульс? Нервовий імпульс – це електричний заряд, який передається між нейронами та з нейрона на клітини збудливих тканин. Формування нервового імпульсу починається із змінення заряду зовнішньої поверхні мембрани нейрона під дією подразника, дотик, звук, зміна температури та інші. Мембрана деполяризується, виникає потенціал дії, який поширюється по нейрону.
Навіщо людині нервовий імпульс? Нервовий імпульс є подразником клітин збудливих тканин та викликає їх збудження. Розглянемо на рисунках. Рисунок один. Нервові імпульси, дійшовши від слиновидільного центру, це Ц Н С, по блукаючому нерву, нервус вагус, до слинної залози, змінюють її активність. Залоза виділяє секрет. Рисунок два. Нервовий імпульс проходить від моторної зони кори головного мозку до м'язів плеча. М'язи скорочуються. Механізм передачі збудження у збудливих тканинах. Передача нервового імпульсу з однієї нервової клітини на іншу здійснюється за допомогою спеціальних речовин – медіаторів. На рисунку один у збудливому синапсі медіатор ацетилхолін. Виділенню медіатора сприяє надходження збудливого сигналу в спеціальну структуру – синапс. Вчені, з якими пов'язано відкриття електричних явищ у живих тканинах. Ці вчені використовували реоскопічні препарати жаби, лапки, що подразнювались гальванічним струмом. Це такі вчені, як Луїджі Гальвані, Джованні Альдіні, Карло Маттеуччі. Гальванічний струм – струм, що виникає між двома металами, використовується до сьогодення у медичній практиці як метод гальванізації. Зараз електрофізіологічні дослідження проводяться за допомогою унікальної мікроелектродної техніки з реєстрацією активності окремих клітин і навіть фрагментів біологічних мембран. Практичне використання електричних явищ у живих тканинах. Враховуючи те, що збудливі тканини у цілісному організмі забезпечують його здатність реагувати на дію зовнішніх і внутрішніх подразників, реєстрація і аналіз параметрів електричної активності збудливих тканин має не тільки теоретичне, але й практичне значення. Запис сумарних електричних потенціалів, що зумовлені змінами мембранних потенціалів під час збудження, є основою таких клінічних методів дослідження, як електрокардіографія, електроенцефалографія, електроміографія. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.